Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, пишіть, він вас проконсультує по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Peugeot двісті сім, дев'ятого року, п'ять шістсот ціна. Так, свіжопригнаний один і чотири бензин, двісті пробіг. Так, щоб було видно. Є підігрів сидіння. Так, кондиціонер, механічна коробка. Шкода Фабія другого року, чотири тисячі ціна, один і чотири бензин ем пі ай, двісті сорок тисяч пробіг. Так, номер. Є сервісна книга. Так, тут номер телефону є. Так виглядає. Гольф шостий в універсалі. тринадцятий рік, шість дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, номер на всякий випадок диктую нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят п'ять шістдесят вісім двадцять дев'ять. Коробка механічна п'ятиступенева. Так, дякую, кондиціонер. Електроніки. Ой. Toyota Avensis третього року, шість сімсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Номер є. Шкіряний чорний салон. Електрорегулювання сидінь. Клімат-контроль, підігріви сидінь.
Авто в седані. Є ліфтбек. Є парктроніки. Opel Astra H. Сьомий рік, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, двісті вісімдесят пробіг, так, номер нуль дев'яносто п'ять сто сімнадцять тридцять п'ять тридцять шість. Передні електросклопідйомники, мультикермо, так, клімат-контроль, механічна коробка, Mercedes B-клас, п'ятого року, шість п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Прошу. Оригінального пробігу, підказує власник. Комбінований салон світлий. Так, автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Ford Focus дев'ятого року, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун. Так, авто заїхало е, на початку квітня. Тут можна все перечитати, двісті, о, не знаю, що тут тридцять шість пробіг. Так, номер телефону є, можна все уточнити. З Норвегії пригнане своїм ходом. Механічна коробка передач, кондиціонер. Мерседес С-клас. П'ятий рік, шість триста п'ятдесят. один і вісім бензин в рідній фарбі, двісті тридцять тисяч. Вказує власник, що це сто відсотків оригінальний пробіг. Так, ну не знаю, чи буде вам видно. Механічна коробка, клімат-контроль. Так, багажне відділення. Ще з цієї сторони заглянемо. Деталі вже до власника. Volvo ві п'ятдесят, п'ятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, свіжопригнана двісті сорок тисяч пробіг. Так, світлий салон, Так, наскільки можливо показую. Так виглядає механічна коробка. Четвертий гольф в хетчбеку другого року. три дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, двісті сорок п'ять пробіг. Так виглядає в салоні. Passat бі п'ять від першого року, п'ять тисяч ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять одна кінська сила. Так, номер є. Так, сильно затонований. Друзі, я прям нічого не бачу. Коробка механічна. Мерседес А-класу. А сто дев'яносто третій рік, п'ять двісті ціна, один і дев'ять бензин, автоматична коробка передач. Без пробігу по Україні, свіжо пригнана з Німеччини, двісті двадцять тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, зараз. Так, підігріви сидінь. Парктроніки теж присутні.